Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Пізній вечір я поливаю і вирішила трішки показати вам своєї краси. Зовсім не встигаю нічого робити. Це моя Леді Бьорд. Нещодавно я показувала свою леді-пташку, вона тільки відкривалася, а ось погляньте вже, яка кількість ось таких яскравих, таких шкіряних листочків. Вони мені дуже подобаються. Оскільки я зараз можу добратися до своїх квіточок, орхідеєчок, то хочу вам показати. Все-таки вони прокидаються, і зимове цвітіння хай буде не дуже шикарним, але буде. Це знову альбуфера квітне двічі на рік, постійно. Це у нас Deep Secret. Закінчує вже цвітіння Модена бантик, потрібно обрізати, але така ж вона яскрава, так мені жаль обрізати. Поряд квітне ось такий пелорчик біленький. Я його пересаджувала нещодавно, я показувала вам, коріння там було зовсім погане, але, як бачите, квітне. І хоч зрізай, хоч не зрізай, щоб коріння нарощувало, але коли вирішила квітнути, то квітнути й буде. Ось моя реанімашка друга біленька, але це вже метелик. Він ніяк не хоче в мене оживати, але, як бачите, вирішив подарувати дітку. В такому стані реанімація вже продовжується в мене майже рік. Одразу після того, як я купила, вона скинула все коріння, листочки, і ці корінці вони завмерли. Ну, ось так листячком вниз вона у мене стоїть у водичці, інколи міняю або додаю. Моя улюблена кімоно. Вона радує вже мене дуже-дуже давно. Знову продовжує цвітіння, викинула бутончик на кінці. Яка ж вона все-таки вдячна. Ну, ось моя бургунді. Пересадку перенесла добре, квіточки не скинула, цвіте. Метелик тут явний, нічого сюрпризів не дає ніяких інших, я просто нею любуюся. І ось Сого Юкідан. Пам'ятаєте верхівочку, яку я обрізала і садила?
Корінці вона дала, довелося мені пересадити ось в такий горщик. Листя дуже велике, постійно мені перекидала пластиковий горщик, тому вирішила посадити у скляний. Продовжує радувати мене пінк фламінго метелик. Квітне він уже дуже давно, дуже рясно. Я його просто обожнюю. Він, жаль, що зараз не дуже добре передається колір, бо вечір. Але який же він все-таки ніжний. Так і хочеться його постійно роздивлятися. Це дітка, яку я нещодавно пересадила, десь навіть відео знімала, але ніяк не дойду до нього. Вирішила теж садити в отаку скляну баночку. Корінці там є, непогано пішов. Як бачите, дітка квітне, це е, забула, що це в мене. Мій любимий інтісан. Вже одна квіточка лишилася, думала обрізати, аж бачу, знову бутончик викинув. Ну, хай ще мене порадує, це улюблений, улюблена квіточка. І ось, дивіться, новий квітконосик. Літнє ще не закінчили, починаємо зимове готуватися. Вибачаюся, що такі листочки, я їх потім, звичайно ж, протру, і все буде добре. О, як же ж гарно вона ароматить на сонечку. Цю рослинку я вам частенько показувала, в неї було щось чудне згори. Я обрізала цвітіння і погляньте, що вона робить. Вона викидає, прокинула бруньку і продовжуватиме квітнути на весняному квітконосику. Тут ось теж квітконосик показав мені свій носик. Це Sunset Love. Ось таке віяло симпатичне в такому екзотичному горщику. Це павучок у мене тут поселився, я його, звичайно ж, приберу, витру і буду чекати вже зимового цвітіння. Як бачите, квітконосики трошки є, все-таки вони мене порадують. А я буду прощатися і до зустрічі!